Народився поблизу Городенки, а воює за Росію. Служба безпеки України викрала чергового колаборанта. Цього разу колишнього депутата і чиновника, який втік від переслідування за корупцію та вступив до армії окупантів. Хто він, наш Денис Лужний розкаже.
Йому шістдесят три роки, він народився на Прикарпатті і свого часу обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі країни-агресора та був там депутатом.
Встановлено, що зрадник сховався в армії агресора від кримінального переслідування на Росії за обвинуваченням у мільйонному хабарництві. За даними досудового розслідування, в двадцять третьому році він підписав трирічний контракт та був зарахований до російського війська у званні капітана.
Чоловіка призначили командиром формування, яке сьогодні воює проти Збройних сил України на Херсонщині.
Слідчі Ес Бе У оголосили бойовику про заочну підозру в державній зраді та колабораційній діяльності. Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, Ес Бе У вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.
Тепер зраднику загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення.